Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог з Костополя. Ми повернулися і, чесно, така туга, така, знаєте, не знаю просто. Порожньо в будинку без чоловіка, порожньо в квартирі, але коли ми переїжджали з будинку вчора вже сюди в місто, назад в квартиру, то це просто небо і земля. Настільки в квартирі все не так, все не таке, все, ну, просто хочеться <laughs> назад в будинок, але поки світла немає, на жаль, ми туди на постійну основу переїхати не можемо. Ідемо з меншими хлопцями, да? Ідемо з меншими хлопцями, слухайте, в центр міста, бо немає жодної гривні в кошельку. Ось, бо все витратила, віддала Вікі. Ось, а на картці гроші не зайдуть. В понеділок, 1 вересня, Юрчику треба давати на зошити в школу, бо вони там загально все скуповують на цілий клас. І, коротше, там картка не проходить, треба давати кошти. Тому ось так. Зараз підемо, щось трошки знімемо, можливо, щось купимо. До мене йде моя мама, давно не бачились. Так що буде вже місцевий у нас влог.
В центрі міста побачили ми збір людей і фотографії наших захисників, які зникли безвісті і про яких не згадують. Дуже часто згадуємо ми про тих, хто загинув, але є дуже багато людей, яких чекають вдома, і їхні сім'ї шукають їх, намагаються якось жити далі. Скільки тут було сліз, вам не передати.
Ми з Васильком сходили на базар, да? Дивіться, що купили. Гортензію. Я не знаю, як я це все донесу. У мене рюкзак заповнений. І тут купила на салатик.
Дай мені поїсти.
Васильку, дома, дома, дома вже. Дома, в тебе чупа-чупс є. Давай.
Маму.
І так, ми вдома. Купила я 15 качанів кукурудзи.
Па.
Буду варити, а решту заморожу, бо я так робила минулий рік, і це виявилося дуже класною заготовкою.
А пакар? Пакар
Не 15, а 17 качанів, бо мені два дали як бонус на здачу. Речі, кукурудза по 6 гривень. Показувала вже вам свою гортензію, вона неймовірна, просто величезна. І купила в тієї самої людини, що купувала минулу свою гортензію. Також у мене тут 3 кілограма шампіньйонів. Дивіться, які малесенькі, гарнесенькі. Сьогодні буду робити салат з перцем та шампіньйонами. Взяла ось такий м'ясистий жовтенький перець. Взяла петрушку.
І м'ясистий перець червоний. Ну, так салатик виглядає набагато апетитніше, ніж би це був однокольоровий якийсь салат. Плюс взяла бочка одненького. Хочу посмажити кишмиш. Взяла виноград і духмяний перець у мене закінчився, мені треба саме на салатик ось цей. Так що буду сьогодні готувати. Кому цікаво, є повноцінний в мене рецепт, посилання на нього залишу в описі під відео. Ну, щоб не повторювати, знаєте, одне те саме в себе на каналі. Так, і ще, що хотіла сказати, в салатик ідуть три інгредієнти: це грибочки, перчик і цибулька. Цибулька в мене є, тому я її не купувала. І слава Богу, бо я б це все не донесла і так ледь з зупинками дійшло це все до хати. Ну що ж, сьогодні у мене потрійна порція цього салату, бо він дуже мега смачний. Раніше я закривала по дві порції, по одній порції, знаєте, зараз. А цей раз вирішила, раз такі в мене грибочки гарні, візьму на потрійну порцію і приготую, тим паче в мене кастрюля є велика і все буде супер. Ось, маринад я окремо не варила, просто нарізала сюди перець, тоді вже насипала все для маринаду. Зараз накриваю кришку і я думаю, що воно мені непогано все приготується. Ось тут в мене вже грибочки, три миски, помиті, наготовлені, навіть великі шампіньйони я не розрізаю. <laughs> Чесно кажучи, я думаю, що вони зменшаться і все рівно в баночці будуть гарно виглядати. Слухайте, я ще потрійну порцію в цій кастрюлі ніколи не готувала, тільки подвійну. Подивіться, скільки грибів. Просто.
Гриби.
Я дуже сподіваюся, що вони <laughs> зараз паром пройдуться, осядуть і можна буде це все перемішати.
О.
Так, у мене вийшло із потрійної порції ось така краса. Василько тут грибочки під'їдає. Дуже йому подобається. Так, ці трошечки більші дві баночки, то тут у нас по 750 мл. Значить, тут 1,5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 літрів. І це більше, ніж взагалі в рецепті зазначено. І ще трошечки тут залишилося самого маринаду, в якому це все варилося. Але це дуже-дуже смачний салатик. Да, Василько?
Мам,
Да, клас.
я хочу грибочка.
Все, буду ставити стерилізувати. Вони гарячі, тобто довго не буду. І, до речі, я посадила вже гортензію в горщик.
Хто полюбляє перчик, шампіньйони, рекомендую.
Мне ложка надо.
Просто.
Поки салатик в мене стерилізується, я вирішила зайнятися дитячими речима, давно цього не робила і скажу вам так, тут було що складати, було що перебирати. Також я розібрала валізу велику з дитячими речима, яку привезла із будинку, і показую вам, що в мене тут вийшло. Не знімала сам процес, думаю, просто змотивую вас навести лад, перебрати все і зрозуміти, що у вас є, чого немає. Я хлопцям взагалі нічого докуповувати не буду, бо в хлопців уже є все.
У мене тут продуктова закупка. Ось такі шоколадні кульки. І то це більшість закупка нам в будинок. Завтра повезу. Наш сік мультифруктовий. Тут в нас макарони раз,
О! Мам, я тобі положив у сумку.
макарони два.
Ну ти бачила. Мам, я положив кошелек копійки.
Добре, син. Макарони три.
Юрій.
Далі в нас тут молоко,
Юрій, тобі апельсин. Юрій, тобі апельсин тебе.
цукор іде, арнаутка, крупа. Так, далі в нас тут рис. Мівіну беру, також думаю, може салат приготую, чи ще щось, цукерки раз. І десь там були ще в мене цукерки одні, буду дивитися, де. Так, у нас тут гречка. Взяла ще круасани в будинок завести. Батон звичайний.
О, сосиска.
Да. Зернятко свій улюблений хліб.
Надо перчики, резко и короче.
Ось таке вівсяне печиво також в будинок. Знаєте, там немає як вийти. А ще одних цукерок так і немає. І загалом сочевиця ще. А одні цукерки я загубила. В магазині... А, ні, не загубила. Тут вони. Ось такі желейки. Ще було 3 персика, але лишився один, діти забрали. Була ще показати, я була в курочці, купила курка у власному соці, 2 баночки. Дуже рятує на будівництві, коли немає холодильника. Знаєте, в нас акумулятори льоду, і поки привеземо м'ясо або з дому, або від чоловікових батьків, в нас там є в морозильній камері, то цю баночку завжди можна <laughs> відкрити, дітей нагодувати. Знаєте, якусь кашу зварити і буде. І взяла я ще курячих крилець, небагато, бо не брала з собою ніякого пакета сумки.
Але в основному тут на 2 дні зварити, знаєте, супчик, та й вистачить поки. Що ж, збираюся в будинок, діти в садочку, Юрчик в школі. Забираю гортензію, тяжка в горщику вести. Ну, але вже нічого не зробиш тут. Деякі крупи забираю і повний в мене рюкзак. Завезу, то хоча б наступного разу з дітьми поїдемо більш-менш не навантажені. Єдине, що не взяла, це яйця, але куплю. Куплю і в п'ятницю вже завезу. Ось так. Так, я вже в будинку показувала в попередніх відео вам нашу поличку з крупами. І тут майже нічого немає. Ці макарони зараз пересиплю в меншу банку. Там у мене гречка, треба досипати, купила. І в основному тут навести хоч якийсь порядок. Тут вже продукти показувати не буду, бо показувала раніше все те, що брала, все привезла. Привезла гортензію свою, дивіться, ось ця дуже гарненько тут росте. І я думаю, що ось ця також приживеться. Напроти вікна поганувато видно. Ось так. Коротше, вони однакові, брала в однієї тієї самої людини і знаю, що вона гарно росте. Я вже їх, думаю, на наступний рік або через рік пересаджу в город, бо в нас ще планується деякі зміни на ділянці, плюс немає забору, і мені здається, що вони в мене просто померзнуть взимку, тому треба поки що їх потримати в будинку. І тут в мене в рюкзаку також ще банки. О, я ще мала салати взяти, кетчупа сюди привезти, але ж добре, що я його не брала, бо і так було дуже тяжко нести цукор. Цукру треба ще довести сюди, ось це м'ясо у власному соці. Загалом зараз все повикладаю і піду на город, бо трошки треба охолонути, дуже спекотно на вулиці. Шафка якась замаленька на це все, але в основному поскладала я ось так. Залишки крупи гречки я пересипала в баночку, насипала нову гречку і зверху стару. Так роблю завжди, там в мене рис. Тут залишки вермишельки, що було в тому контейнері, пересипала в дві баночки. Першочергово піде на молочне і баночки звільняться. Тут сочевиця, макарончики маленькі, там спіральки макарони, гранола, шкульки шоколадні, що діти обожнюють просто під молоко. Макарони та арнаутка крупа. Ну і тут від Fast Food Mission ще в мене дещо лишилось. І отам якийсь такий вакуумований Мондела рис. Коротше, я його не відкривала, нам колись його дали. В основному. У мене чоловікова мама має паї, і їм буває там крупами видають, то вона поділилась з нами, макарони ми поз'їдали майже всі, а ось той рис лежить і лежить.
Навіть не знаю, що з нього приготувати і чи смачний він взагалі. Так, ось така поличка вийшла. І ось так це все виглядає. Тут круасани в мене з вишнею. Мені здається, що в цих банках вони не будуть обвітрюватися, не будуть висихати. Тут у мене вівсяне печиво, мали б тут бути цукерки, але буде вівсяне печиво, бо його небагато. А ось тут цукерки, <laughs> ну, мала бути повна банка, але ж з моїми дітьми цукерки довго не тримаються. Саме основне, що це все компактненько складається і зараз у шафку заховаю. В п'ятницю діти будуть в захваті від цих коробочок і від того, що там лежить. Ну що ж, позбирала я огірочки, лише 4 штучки, але такі вже більші. Останній горошок, я думаю, більше вже не буде. І зараз хочу ще вирвати пару бурячків, бо є вже такі великі, чималі привезти додому. Ну і піду зараз дивитися на полуницю, малину, що ж взагалі з нею робиться. Нарвала я 5 бурячків, я думаю, мені на салатик вистачить. І так, малина стоїть, ну, більш-менш зелена. Я показала в попередніх відео, що пообривала листя, на одному кущику тільки забула, то він зелений. Все добре, можна не підливати. Тут у нас ось, ну, поки що все живе, нічого не пропадає, на цьому дякую. Бо дуже сильно переживала, бачите, прижилась, малина прижилась. З полуницею, ну, таке собі. Ось так. Ось так виглядає полуниця. Я думаю, що також підливати не буду. Вона вже більш-менш до спеки адаптувалась. Якщо я зараз її попідливаю, то зроблю, напевно, тільки гірше. Буду вже тут на вихідних, то треба буде взяти і підливати на ніч. На ніч саме краще підливати, зараз в день воно просто пожариться і спека з'їсть. Так, думаю, що з абрикоси нічого не буде. Вона всохла. А ось дивіться, одна вишенька жива, здорова. Одна із трьох вишень вижила. Ось там ще не варіант. Одна, можливо, ще буде жива, ота більша. Ну, взагалі, їй дуже погано, вона вся посохла. І так як нас немає, то, напевно, з того нічого не буде. Ви зрозуміли, стовпів у нас ще немає. Чекаємо.
на стовпи. Тому ось так. Не знаю, коли буде, телефонувала, казали, будуть цікавитися, коли будуть стовпи, коли буде світло, якась робота буде робитися, то нічого поки не скажу. Така в мене тут трояндочка розпустилася. Гарна. Я минулий раз, як їхала в Костопіль, нарізала собі букетик, він досі мене радує, там буде цвісти. Можливо, на наступний раз знову наріжу букетик, бо ось там жовте розпускається, там. І біля будинку ось там також є дещо розквітло, тому, можливо, букетик буде знову. Ну що ж, недовго я була, головне, з крупами розібралася, городик перевірила, огірки із горошком вибрала, подивилася, все добре, біжу зараз, хочу трошки під'їхати до чоловікових батьків і взяти молока. Покажи, що тобі мама купила. Булочку. А що ще?
Пісок.
Все?
Так.
От Вова молодець. Опа, і у Вовчика булочка і сок.
Мам, дивись. Мам, таке.
О, ти роздягаєшся? Ти вмієш так?
Ось.
Гроші? Де ти взяв?
Угу, татові.
Давай, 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 давай.
Добрий.
Давай, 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 давай.
Ау. Ау.
Витягуй рукавчика. Раз.
Ау. Це Вовіска. Ти будеш обробляти там всі цукерки Вові і мені цукерки.
Так. Вова взувається.
Ой, а
Нема, нема, не чіпай. Не чіпай, не чіпай. Все. Не чіпай, взувайся. Взувайся, Вова, быстренько. Сьогодні була в Сільпо, покажу вам невеличку закупку, але основне, що хочу показати, я не знаю, чи на момент виходу відео буде ця акція. У Сільпо є акція до 12 штук, можна взяти ось такі джусики по 9,99, тобто 10 гривень. Я забрала все, що було, і я знаю, що я дітям можу просто докупляти булочки, і вони підуть в садочок. Ну, в мене діти не ходять без сочка і без булочки. Ось, тому тут в мене на 6 днів. Тобто цей тиждень відходимо, на наступний буде трошечки, ну, мені здається, а можливо і буде ця акція ще на момент цього виходу відео, тому перевірте в Сільпо, дуже класна акція. В мене тут ще з Сільпо банани, яблука, ну, два штучки з'їли вже. Немає, поки дітей зараз буду забирати з садочка. Спагетті взяла по акції, булгур був по акції, кілограмова упаковка. Я казала, що в мене діти люблять желе дуже, то взяла, ну, холодильник є вже,
Приготуємо вдома і переплачувати за ці невеличкі стаканчики не буду. Зроблю в тарілочках, можливо, навіть сьогодні ввечері, і буде класно. До речі, нарешті сьогодні дібралася до прибирання в квартирі, нічого не знімала, бо час у мене обмежений, робота і так далі. І дітей треба забирати скоро з садочка. Тому показую вам просто результат. Привела в божеський вигляд трошечки тут, бо тут диван був повністю майже закиданий, тут були речі, які ми привезли з села. Тут було щось таке, знаєте, що швиденько кинули. І, коротше, порядок навели. Тут зараз продукти розберу, підвіконня помила, в основному вазони попідливала. Ще треба шафки помити, але біжу зараз по дітей, тому не встигаю. Кавоварку вимила, бо вже давно пора було. Ну і тут трошечки на поверхнях порядок. Кімнату не дуже там прибирали, помили просто підлогу, бо я потім її буду прибирати так генерально. До речі, є в мене покупочки з секонд-хенда. Давно не була, відірвалась трошки від душі. Покажу вам, можливо, завтра покажу вам, що там купила, бо сьогодні з дітьми точно явно це все не вийде. Юрчик в мене тут допомагає, прибирає на столах ще. Змінила я вчора постільну білизну в себе, треба ще буде тут на цих ліжках змінити, але поки що ось так. Там прання на балконі, тут прання, познімала коврики, сьогодні помила під ними. Ну, в основному освіжаємо квартиру. Нарешті дійшли до цього руки, я нікуди не їду, а завтра я планую закривати огірки. У мене тут на кухні стоїть пакет, не показувала вам, привезла із села огірочки, це чоловікової мами, плюс один кабачечок хочу стушкувати. Привезла бурячок, показувала вам, нарвала, і привезла молока, трошки сметани. Так що будемо трошки готувати. Тут в мене м'ясо розмочується. Хочу сьогодні приготувати плов. Не знаю. Але поки що біжу по дітей.
Зараз у нас розпочався період звикання до квартири, до нового режиму. Ми розслабилися влітку, насолоджувалися літніми канікулами максимально, а зараз треба вливатися в навчання. У Василька нашого останній рік садочку, і я знаю, що з ним максимально треба займатися до школи, бо перший клас не так вже й легко адаптуватися дітям і почати сидіти, особливо для нашого Василька. Він гіперактивна дитина, він майже ніколи не всиджується більше, ніж 5 хвилин за столом, і це величезна проблема. Я не знаю, як він буде навчатися в школі, але вдома треба з ним максимально всього вивчити, щоб він вже був готовий до цього. Вовчик наш, до речі, розговорився за це літо, дуже багато нових слів каже, і тепер з ним можна про щось домовитися. Юрчик перейшов у 8 клас, а у Віки останній курс в коледжі навчання.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Молодець. Все. Даш групу? Оп.
Ой, все, біжи. Ну що ж, я з базару принесла тут десь приблизно 21 кілограм, ледь доперла. Але тут в мене помідори, трошки перчику. Буду закривати знову ж таки кетчуп на зиму. І ще взяла огірочків. Коротше, буду сьогодні готувати, покажу вам трошечки процесу. У мене цього разу кетчуп вийшов мега яскравого кольору, можете навіть по відео побачити. Я думаю, що все це через те, що я додавала сюди, по-перше, гострий перець червоний і звичайний болгарський перець червоний. Кетчуп мега класний, мега крутий вийшов. Тут трошечки в нас, ну, не влізло мені в баночки, то лишила нам. Коротше, смакоти буде багацько, і я думаю, що цього кетчупу нам вже точно вистачить. Я якось у відео показувала, що закривала також потрійну порцію, але тут було трошечки більше, ніж потрійна порція. Я просто все, що в мене було, повкидала і зварила. Я зараз буду стерилізувати і займуся нашими огірочками. Ох, дай мені, Боже, сьогодні все позакривати. Ну, але кетчуп гарячий, то я думаю, він зараз буде швиденько закриватися. І сироп на огірки я також буду готувати такий, знаєте, гарячкуватий, то сподіваюсь, робота піде швидко. Знаєте, я тут стала варити маринад і звикла, що в мене всі рецепти є на моїх YouTube-каналах. Але я не знайшла рецепта огірків, які я дуже люблю. У мене в сім'ї тільки їх і їдять. Я тут, до речі, наготувала 3-літрову банку. Хочу просто засолити, воно постоїть і потім сховаю в холодильник. А ось це я закручую в банки за єдиним рецептом, який просто ідеальний. Ну, просто ідеальний. Інших огірочків я взагалі не закриваю. І не знайшла я рецепта, тому вирішила вставити сюди. Плюс продублюю ще вам, ну, це діти <laughs> помалювали. Бачите, тут навіть обірвали, тут писалося, скільки стерилізувати. Не знаю, скільки стерилізувати. Коротше, потемніють огірки. А, в цьому ж рецепті є томатна паста, то не потемніють. Ну, в основному, якщо заливати гарячим, я пам'ятаю, що стерилізувати 15 хвилин. Тобто закипів розсіл, заливаєте в банки і все супер. Так, на огірочки, на дно банки треба покласти хрін, кріп і часник. До речі, у мене написано окріп. Ми так тут в Рівненській області завжди називали кріп. На маринаду нам треба 6 літрів води, 1 стакан олії, 1 стакан оцту, 1 стакан цукру, 6 столових ложок солі і 2 столових ложки томатної пасти. Саме томатної пасти, не кетчупа, А саме томатної пасти, вона більш насичена і дає такий відтінок маринаду. У мене ось тут вже все вариться, буду помішувати, і ось цей маринад, він стане такого червонуватого трошечки кольору. У мене тут витяжка працює, можливо, комусь буде заважати, але ну, як вже є, бо спекотно дуже, там кетчуп у мене закривається. Лишилось в мене ось ще одна партія кетчупу і ось це. То я хочу залити маринадом, знаєте, щоб цей кетчуп уже ставити з огірками і якось компонувати, і щоб за два рази все закрити. Бо в нас, якщо чесно, вже 8 вечора. А я хочу <laughs> лягти спати. Тому стараюся швидше все зробити, щоб по 10 разом з дітьми ми лягли. До речі, в мене тут ось кетчуп, бачите, там, де кришечки не перевернуті, бачите, в мене резинка вилізла. Ну, як вже є, що я тут зроблю? Ці баночки відправлю в холодильник, ми їх першими відкриємо, та і все. Решта кетчупу нормальне. Не знаю, чому так стається, передивляю всі кришки, завжди все ставлю, все нормально, але як вже є, так є. Поки що на півлітрових баночках в мене тут все нормально далі пішло, тільки дві кришки було таких. І влазить у велику кастрюлю мою для закруток 7 банок. Якраз в мене тут 7. Так що наступна партія буде остання. Ось, зараз вам покажу. До речі, розсіл у мене на огірки залишився, так що я думаю, що привезу на 2-3 баночки. Цей розсіл можна заховати в холодильник і потім за день-два знову ж таки додати і дозакривати декілька баночок. Ось, бачите, 7 банок поміщається. І все. Фініш. Все закрито тут і все закрито тут. Можна йти спати.